Усім привіт! Ви сьогодні на каналі Злата Т В. І сьогодні ми будемо разом прикрашати пасочки, м- красити яйця та робити творожну пасочку. Так ми кожен рік робимо помадку для пасочки. Подивіться, скільки в нас прикрас. Ммм, яка смакота. Ну, отут моє найулюбленіше. Ми прикрашаємо пасочку, як ми захочемо. До речі, ми додаємо наші квіточки, які ми з вами робили в тому відео. Хто не бачив, обов'язково передивіться, ставимо лайки і підписуємось. Ось такий смачненький розріз у нас вийшов. М.
Вау! Вони неймовірно красиві. Кому теж сподобалось, ставимо лайки і підписуємось. Так, ну а зараз у нас на черзі творожна пасочка. Це в нас вже третій вид. Так, так, саме третій. Тому що до цього ми робили з вишнею та білим шоколадом та з родзинками. А тепер творожна. Ммм, смакота. Нашу отриману масу виливаємо в формочки. Ця пасочка в нас складається з вершкового масла, сметани, творога, потім з цукрової пудри. І додаємо туди родзинки, але хто що полюбляє, можна там додавати цукати і таке інше.
Складаємо нашу пасочку. Так, тепер треба поставити груз. Ось у нас це ось такі ось бутильки.
Ось така красива пасочка в нас вийшла, але ви навіть не уявляєте, яка вона смачна. На жаль, я не можу вам передати пасочку по відео. Ну, а поки я тут з вами розмовляла, ми вже робимо яйця. Ми їх вже прикрашаємо.
До речі, ми так робимо перший раз.
Угу.
Глянь, як гарно виходить. Так, красота яка.
Дивіться, яка краса. Воно як а, розписне.
М.
Так, мені подобається. Лайк. Так, нам треба намазати швидко яйце. Швидко.
Білком.
Білком, так. Куди ви будете клеїти малюнок? Тепер беремо серветку. О. І її ось так приклеюємо. І промазуємо білком
Зверху.
зверху. Ось так. І покажи, вони виходять у нас ось такі, ось дивіться, які гарні. Ось так, ось так, ось так.
Дивіться, ось так. І зараз ще на оце ось хочу одягнути якусь гарну, мабуть, що рожева підійде сюди. Зараз, якщо воно влізе. Ага, воно трішки не пролазить. Тоді залишаємо так. Ось яка краса. Вдягаємо писанку. Ось так. Ще, ще. Ось таку. І зараз я ще хочу одягнути оцю. Не пропихивается.
А зараз у нас дуже залипальний момент. Ну що, залишилось тільки пофарбувати яйця.
Натираємо. Щоб блистало. Натираємо соняшниковою олією. Ось така краса в нас вийшла.
Усім пока! Ви сьогодні були на каналі Злата ТВ. Підписуйтеся, ставте лайки. Усім пока-пока! До нових зустрічей!